Ну що, доброго ранку. Ой, знову бачите, ось такий ліс. Ось такий венний лісочок. Я сьогодні не сам. А ну зараз чекайте. Прийом, прийом, що ви там щось знайшли? Ма, нічого. Глухо. Прийом, прийом. А відвід тишина. Коротше, що хочу сказати. Такий лісочок, він без опознавательних знаків, тобто тут ні хутора, ні скіфів, ні черняхів, зовсім нічого нема. Просто собі такий ліс. Ходять вже хвилин 20, 30, нічого. Але, слухайте, не дуже я такий впевнений, що це монета. Але все одно покажу, може монета. Ну, ось такий. Давай попробуємо. Як завжди. Як цікаво викопати онлайном. Корні пішли. Може бути просто железо коване. Мішай. Ну, я що казав. Ось такий. Колись був ножик. Бачите, гвоздичок торчить з цієї сторони. Хтось колись ним різав. І все. Ось така знахідка. Тобто, бачите, трошки пробиває на чорне.
І ось так. Йдемо далі. Коротше, блядь, ось цієї ямки такої невеличкої. Дивіться, що це може бути, ну. Бачите? Яка херота. Тут зеркальце, дивіться. Опа. Таке собі жовтеньке. Ось таке воно, бачите? Я не знаю, що це таке. Якась така штука. Тю, глянь до. Дивися, зараз покажу. <laughs> Це діда лісовичка видно. Що це таке у нас є? Ну? Дивися. Хопа, нас дирочкою, бачиш? Це діда лісовичка видно. Да, дід лісовичок загубив, припрятав таку штуку. Ладно. Хто що скаже? Добре, ямку закопаю, йду я далі. Де що знайшов, зараз покажу. Завжди мечтав таке знайти. А де? Диви, який здоровецький, подиви. Ого. Глянь. Глянь, який він здоровий. Бля. Що це таке? Може, це улій? Глянь. Подивись, який здоровий. Ого. Що за хреновина? Знаєте, що я завжди хотів з ним зробити? Зараз я вам покажу. Йопта. Розум, да? Пиздець. Так, ну що? Півдня. Півдня. Ще раз кажу, півдня проблиндигав.
Ні одного кругляшка немає. Я не знаю, що це таке робиться в цьому лісі. Та я кажу, знаєте, дід є лісовий, тому дід дав то, тому дід дав то, а мені дід не дав нічого. Може, його тут нема, може, його вигнали з цього лісу, або він умер. Коротше, добре. Наверно, перший кругляк за сьогодні і останній, мабуть, зараз покажу. Так, покажу ВДА, що там тут. Кругляк я бачу. Але що це за кругляк, я ще не дивився. Бачите, воно торчить. Не. Здається, що це 5 копійок або 3. Щось мені так здається. І це ще й поздній совет. Ну, що тут? Конечно. 5 копійок 1978 року. Ну тут вже, бачите, можна вже щось побачити. Ну да. Монета. Перша моя монета за сьогодні. І, мабуть, буде остання. Так що я яму зараз закопаю і, мабуть, буду йти до машини. Коротше, якось так. Все. Пішов я. Коротше, мов запорпати яму. Але, блядь, подивився. Є, коротше, ще якийсь сигнал. Що цих 5 копійок зараз. Ціла балалайка грає. Що воно тут є? А, є, ну, прикинь. Якесь маленьке таке. Глянь. Йоп твою мать. І тут навіть не видно ці монети.
Ну, бляха-муха, вже не одна. А? Вже не одна. Що тут з цим роком? О, це вже 80-й. Це вже щось. Да. А де він до тесть іде? Зараз ми його знайдемо, де він там лазить. Вон до, бачите, йде з лопатою. Хопана. Хопа, дичик. Опа, добрий день. <laughs> Десь так далеко. Ова. Так, добре, запорпую яму, йду.